Доброго часу, мене звати Галина Перлей. В цьому відео я дам вам когнітивну практику подолання фонової тривожності. Сьогодні минув рік від повномасштабної війни в Україні, і фонова тривожність вже стала звичним режимом для кожного українця, як так точно. Однак ми маємо з вами жити, долати випавші труднощі в нашому житті, тому маємо шукати відповідні методи подолання таких негативних наслідків цих всіх подій. Отже, практика когнітивна, а значить, ми з вами будемо працювати з нашими думками і з процесами мислення. Наприклад, коли ви почуваєте тривожність, особливо її підхід наплив, ви зловлюєте цей сигнал і говорите: я почуваю, наприклад, тремтіння рук. Я думаю, що мені потрібно піти випити чашку теплого чаю. Я почуваю, що сльози підкачуються до моїх очей, тобто сигнал тривоги, який він. І переналаштовуйте свої думки: я думаю, що мені треба там подихати свіжим повітрям. Далі, я почуваю, що в мене заціпеніння. Я думаю, що мені потрібно там зробити фізичну вправу. Тобто щоразу ви переналаштовуєте свою думку на дію. Ваш мозок нібито знаходить рішення задачі, розумієте? І таким чином ви позбавляєте, зменшуєте оцей рівень тривожності. Бо тривожність – це що таке? Це занепокоєність, це е, якийсь певний страх, так, де е, певна, певний страх, що з вами може відбутися щось негативне. І мозок впадає в стан тривоги, бо він ще не знає, що. Тобто він очікує нібито. Але коли ви знаходите рішення, перефокусовуєте вашу думку на якесь рішення, знижується рівень тривоги, бо ви даєте сигнал, що рішення знайдено, не страшно, це мені не загрожує. Ось така когнітивна практика дуже допомагає впоратися з фоновою тривожністю. Ще раз засвоїмо. Ви перефокусовуєте з думки «я почуваю» на думку «я думаю, що зробити», на дію. Так? Ще раз, я почуваю, наприклад, тремтіння всередині себе. Я думаю, що мені потрібно позвонити там, ну, наприклад, близькій особі. Я почуваю, що мені страшно. Да? Тобто тривога у вас визиває якийсь страх, невпевненість. Я думаю, там, що мені потрібно і зробити якусь дію. Сісти там, посидіти п'ять хвилин, наприклад. Тобто кожного разу ви переналаштовуєте думку на дію. Така практика робиться, можливо, спочатку треба потренуватися, а потім ви швидко зловлюєте, відслідковуєте ці думки і переналаштовуєте їх на дію. Бережіть себе з турботою, сподіваюся, це відео було корисним для вас.